Усім привіт! Продовжую тему огляду японської техніки у фермерів. У даному відео ми побачимо техніку, яку використовують для збору часнику і цибулі. Саме зараз ми бачимо, як маленьким комбайном зрізаються стебла угорі, а також спеціальними ножами підрізається цибуля у ґрунті, але не пошкоджуючи її. Даний комбайн трохи більший за попередній, уже на гусеничному ходу і розрахований на більшу кількість рядків. Також є самохідним і для оператора не викликає великої складності ним керувати. Зараз ми побачимо комбінацію з двох тракторів, перший з яких буде скошувати стеблини, а інший підрізати цибулю у ґрунті. Це, до речі, самі найновіші Yanmar. Як вам такий зовнішній вигляд? Така підрізка відбувається за рахунок обертання ножа, а привід передається від валу потужності.
Це схоже навісне, тільки тут ще додатково піднімається, струшується цибуля, а також згруповується і залишається більш компактніше. Що стосується часнику, то на даному етапі використовується ідентичне навісне обладнання. Також можна сказати, що трактори для збору цибулі спеціально підготовлені, у них ширша колія, вужчі колеса і мають перед передніми колесами спеціальні такі розширювачі, так, щоб колеса не наїжджали на цибулю. Але це, напевно, ще й залежить від стилю посадки. Тобто тут ми бачимо, що між рядками усюди одинакова відстань для економії площі. Це схожий трактор, але з навісним більш функціональнішим. Весь механізм працює від валу відбору потужності і від гідронасоса, який також приводиться в рух від ВОМ.
Після усіх попередніх операцій такими міні-комбайнами збирають цибулю у ящики. Даний збиральний комбайн найпростіший з усіх. Видно у ньому найменше механізації, тому що робітники самостійно знімають і ставлять сітку. Схоже, використовують для збору часнику, але з ним вже треба більше попрацювати, тому він має спеціальну платформу, на якому робітники сортують його і додатково очищають. До речі, часник у Японії не додають у їжу, а використовують як медичний засіб у лікувальних цілях.
А це вже великий комбайн, який збирає цибулю. На ньому розташована платформа для робітників, які контролюють зібраний урожай і сортують його. Зверніть увагу на кошик, який ще не наповнений, він розташований під кутом, для того, щоб цибуля не падала з великої висоти, відповідно не оббивалася. Пізніше, по мірі наповнення, він буде розташований у своєму звичному стані. Дана лінія вже розташована в господарстві. Якщо привезли цибулю ось в такому от стані неочищену, вона автоматично її очищає і сортує. Тут також ми бачимо, наскільки продумано, коли цибуля падає в кошик, вона вдаряється об спеціальний заспокоювач і не нищиться.
Ну і повертаємось до часнику. Існують комбайни такого повного циклу, який збирає, обрізає його, очищає. І єдиний мінус – це те, що вони мають захват тільки один рядок. Відповідно, продуктивність невелика, але також техніка дуже цікава. Як видно з відео, деякий часник пропускає, можливо, проблема в налаштуваннях. Ну і наостанок також комбайн, тільки не самохідний, а причіпний до трактора. Збирає, обрізає і розділяє окремо стеблини від головок. Як я розумію, тут також не все гаразд налаштовано, або недостатньо правильна швидкість обрана, робітник мусив вручну очищати.
Якщо вам буде ще цікава якась японська техніка, пишіть в коментарях, щось підготую цікаве.